Національний музей Шептицького під час відключень електроенергії вже випробував нові генератори, адже без електрики не працює котельня та пристрої, що допомагають підтримувати мікроклімат у фондосховищах.
В умовах війни, коли вимикають світло, відповідно, немає відповідної, відповідного температурного режиму, зберегти вологість в залах є надзвичайно важко. Особливо така проблема загострюється у час зимового періоду, коли наступають холоди і коли, відповідно, вологість надзвичайно зменшується.
У музейних сховищах зберігаються стародавні картини й ікони. Відтак музей отримав як гуманітарну допомогу від американського фонду «Дефенсори». Це спеціальні прилади для контролю вологості, аби перепади температури не зруйнували експонати.
Ми маємо іконопис чотирнадцятого-вісімнадцятого століть. Це є найбільш така вибаглива збірка збереження, оскільки ікона, яка намальована на дереві, найбільше реагує на будь-які перепади температурно-вологісного режиму. Ікона долаштовується до відповідних умов, які її запроваджують, то будь-яка зміна, ну, скажімо, критично, руйнівно діє на, на сам стан збереження.
Від початку війни закордонні партнери допомагають і муніципальному музею тоталітарних режимів «Територія терору». Зокрема, організації з Польщі, Німеччини, Швейцарії передали генератори та інші прилади.
Цей пристрій ми використовуємо для очищення повітря від від бактерій, від алергенів. Його важливо мати в різноманітних фондових приміщеннях, в експозиціях, приміщеннях, де працюють люди, тому що коли йде накопичення речей, то це додається бактерій, а зараз ми всі речі якби ще більше зберігаємо щільно.
Під час війни, каже Ольга Гончар, музеї повинні мати ще й запаси матеріалів для ймовірної евакуації.
У нас також є різноманітні пакувальні матеріали, наприклад, там целофан, різноманітні, різноманітний папір, пусті папки для документів, для різноманітних речей, які можна запакувати, спеціальні металічні бокси, такий пакувальний матеріал, такий, ось такий більш відомий.
Також у музеї з'явилася вогнетривка шафа, що не лише береже цінні документи від пожежі, а є водночас сейфом і убезпечує від крадіжок. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.